У поєдинках третього туру традиційно увага була прикута до зустрічі давніх принципових суперників Магдалинівської В П К «Агро» і футбольного клубу «Петриківки». Попри миттєве міжсезоння, якого по завершенні чемпіонату Суперліги практично і не було, обидві команди внесли істотні зміни до своїх складів. Особливо подібне стосується останніх. Зазвичай петриківці намагаються комплектуватися за рахунок молодих гравців, які після їхніх університетів продовжують поповнювати лави професійних клубів. Натомість нині вони дещо змінили власну трансферну політику. Принаймні у звітному матчі зі стартових хвилин у них центральну вісь утворили досвідчені виконавці – оборонець Єрьомінко, хавбек Крутенко і форвард Авдієнко, до яких долучився і Герт, який нині у відпустці. Зрештою, не будемо робити якихось передчасних висновків, всьому свій час, тим паче, що то особиста справа власника команди і головного тренера. Що стосується магдалинівців, то поки що на вільні хліба вони відпустили Бодню, Рябого і Сніжка. Натомість до них пристали випробувані бійці Волков, Дяченко і Панасенко. Втім, непогане враження про себе залишив хіба що перший, хоча і він під завісу зустрічі втомився. А розпочали її без розкачки петриківці, які відразу окупували половину поля В П К, який до екватору тайму лічені рази перетинав середню лінію поля. Парадокс, але відразу за ним магдалинівці повели у рахунку. Виконавши два поспіль кутових, другим темпом з останнього, м'яч був переадресований у район дальнього кута воротарського майданчика, звідки усіма забутий Падун в дотик впритул розстріляв голкіпера, спіймавши того на протиході. За мінімальної переваги підопічних Сергія Тараненка суперники пішли на відпочинок з поновленням гри, після якого перебіг подій у матчі змін не зазнав. Петриківці продовжували атакувати, щоправда, робили подібне вони доволі прямолінійно, не особливо вдаючись до нестандартних ходів. Проте невідомо, як би все складалося далі, коли петриківці втратили стовідсоткову нагоду, щоб поновити рівновагу. Після грубої помилки центральних оборонців В П К виручати їх кинувся капітан і голкіпер Збарах, який, на думку арбітра, порушив правила у боротьбі з Гертом, який у час зимового міжсезоння підтримує форму у рідній команді. Зрештою, Шаповал, який підійшов до одинадцятиметрової позначки, ударом з нею не залишив ніяких шансів воротарю, але за того зіграла стійка його площини білого прямокутника. Натомість у наступному гольовому епізоді Збарах обрав вірну позицію і став переможцем в очній дуелі з Коломойцем. Далі петриківці виконали небезпечну подачу зі штрафного, втім сфера всього лише прошила, немов ніж масло, карну зону В П К. Насамкінець Бідінок з вигідної позиції, знаходячись наодинці перед воротами, головою тріснув над поперечиною. Під завісу поєдинку контргрою огризнулися і магдалинівці, двоє з яких, опинившись біля шкіряного, так і не доправили його за призначенням. У підсумку, попри всі старання, ігрову і територіальну перевагу петриківці вкотре зазнають поразки, хоча наставник діями своїх підопічних залишився задоволений.
Да, нужно забивать в целом. В общем-то, по игре мы довольны, а то, что нужно забивать, конечно, побеждать, нужно забивать. Поэтому будем над этим работать. А так, в целом, в общем-то, В целом все хорошо.
Преимущество не владели, у нас немножко другие задачи, немножко омолаживаем состав, немножко <clears throat> нет сыгранности. Все-таки Петриковка тренируется, у нас м, тренировок как бы поменьше, чем у них, они больше в тонусе, плюс э, они подключили людей, которые там, э, играющие там с первой лиги, там. Поэтому, может быть, оно, в принципе, в, <clears throat> в таком плане <clears throat> и они переигрывали нас, может быть. Но мы забили свой гол и поэтому и выиграли.
Натомість в двох інших матчах мали місце орава голів, яких загалом було забито вісімнадцять, у четверо воріт. Шість прийшлося на поєдинок Дніпропетровського Вулвера і Таврії Скіф села Роздол Запорізької області, який проходив під акомпанемент справжньої віхоли. Перед екватором першої половини зустрічі Галінков виявився найспритнішим на добиванні і спрямував м'яч вже у порожні ворота. А за лічені секунди до сигналу на відпочинок а він подвоїв результат, холоднокровно реалізувавши одинадцятиметровий штрафний удар після порушення голкіпером Таврії правил на куті власного воротарського майданчика. Ледь розпочався другий тайм, як запоріжці скоротили відставання до мінімуму, коли грубої помилки припустився голкіпер Вулвера і запустив метелика від Лукашова. Ще через чверть години добре відомий місцевим прихильникам футболу Кривий, черкнувши маківкою сферу після подачі зі штрафного, запустив її по неймовірній траєкторії у гузир сітки. Втім, ледь встигли дніпропетровці розіграти з центру поля, як знову повели у рахунку. Цюро, отримавши пас з лівого флангу, що називається, проліз у карну зону Таврії і не сильно тріснув з-під захисника у дальній кут. Крапку у поєдинку, звівши його до нічиєї три три, поставив досвідчений Селюк, який майстерно гепнув зі штрафного, чим врятував свою команду, укомплектовану виконавцями за плечима яких клуби прем'єр-ліги, а також першої і другої, від поразки від зухвалого молодого дебютанта Вулвера, який до цього вже встиг зняти скальп чотири один земляків, старожилів з Альфи і Омеги.
Стартовал очередной турнир Николая Кудрицкого, э, где принимают э, много молодых ребят. Э, Особенно сейчас радует э, команда Игоря Хоменко, которая состоит в основном с молодежи. Э, Ну, в турнире э, принимают игроки, те, которые играют э, в премьер-лиге, в первых лигах, во вторых. Как бы на фоне этих игроков сразу же можно определить уровень и бу- молодых игроков, э, на, ко- на котором уровне они сейчас находятся. То есть и как бы э, с таких турниров уже ж, э, можно сразу э, отобрать игрока, то есть подходит ли он э, к профессионалам или нет.
Продовжуючи мовлене Дмитром, подібне стосується іншого дебютанта турніру – студентів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, які у звітному турі вісім чотири перестріляли сімнадцятирічних вихованців Вищого училища фізкультури. А напередодні вони не посоромилися гепнути не кого-небудь, а чинного чемпіона Суперліги Магдалинівську В П К «Агро», яка у стартовому для себе матчі нового старого турніру, здається, ще почивала на лаврах. Автором єдиного і переможного голу у майбутніх правоохоронців Став Тимофієнко, який, отримавши пас з власної половини поля, без будь-якого спротиву з боку оборонців наодинці пробив голкіпера. Турнірна таблиця після трьох турів, щоправда, не всі команди зіграли однакову кількість поєдинків, набула такого вигляду. На чолі Таврія Скіф села Роздол Запорізької області. Втім, за втраченими очками вона поступається студентам Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ і має однакову з іншим представником нашого обласного центру Вулвером. Натомість старожили, досвідчені Магдалинівська В П К «Агро» і особливо Петриківка поки що пробуксовують. Втім, вся боротьба попереду, а час надолужити прогаяне є.